Немає такої дитини, яка б жодного разу в житті не вередувала, не жадувала або не билася чи ніколи нічого не боялася. Книга Аліни Руденко «Ігри і казки, що лікують» допоможе дитині впоратися з труднощами. У ній батьки знайдуть ліки від шкідливості, впертості, жадібності, сором'язливості, жорстокості та інших недугів. Чим лікують такі недуги? Звичайно, казкою і грою. У книзі наведено докладний опис причин шкідливих звичок у дітей. Якщо ці причини не усунути, то шкідлива звичка буде повертатися. Наприклад, якщо дитина гризе нігті і ніяк не хоче позбутися цієї звички, то можна скільки завгодно мазати пальчики гірчицею або карати дитину, але це не розв'яже основної проблеми, тому що існують причини, з яких вона це робить, але які слід усунути. У книзі описані ігри, граючи в які батьки навчать дитину співчувати, бути доброю, розв'язувати будь-які суперечки мирним шляхом, стати впевненим у собі. Рекомендовано для батьків і дітей від 1,5 років. Книга містить інструкції для батьків, велику кількість терапевтичних казок, корисні поради і ідеї для спільного дозвілля і розвитку різних навичок у малечі. Щоб ознайомитись з психологічною літературою для дітей та підлітків, завітайте до сектору дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.